Добрий день. На ремонті така помпа. ecosoft. Такий блок. Розбираємо. Йде вода звідси. Помпа висить за ці проушини. Видно в такому положенні. І вода стикає вниз, через цей отвір виходить. Глянемо, що у нас з нею. Знімається. Оп. Так, мабуть, відкрутимо ще ці гвинти. Потрібно подивитись, що у нас з блоком живлення. І чи не капає у нас ніякий тут давач ще. Ну, думаю, що блок живлення не затік. Але у нас водичка йде з цього штуцера. Що я хочу зробити? Щоб дефектувати насос, потрібно буде розібрати йому голову, розполовинити та побачити, у якому стані тут є підшипники. Якщо вода попала на підшипники і вода йде не тільки звідси, а й ще на з'єднанні, тому міняємо помпу. Немає сенсу її ремонтувати, тому що виходить ціна завелика. Краще поміняти. І не стане це новою помпою. Так, дивимось, що у нас далі. Розбирається легко. Зараз трошки камеру здвину вниз. Так. Не загубити гвинти. Центрується вона у нас по цим посадковим місцям. Так, все на місці. Шайби мабуть, також. Ладно, хай залишаються поки що.
Так, що у нас тут за тежка? Викручуємо гвинти, на яких помпова частина тримається на основі мотора. Це у нас тримається кришка за цю половину, а до електричної частини з'єднані ці гвинти. Тому знімаємо. Їх тут три. Щоб нам не половинити ще голову, нам хватить того, що ми побачимо тут. Так, що ми тут маємо? Підшипник у нас цілий, майже не гримить. Тому витягуємо цей штуцер. Я так думаю, що у нас він лопнув. Дивіться, електрична частина у гарному стані. Механіка трошки шумить, але ще походить. Ну, може, я ще сальник цей вийму та запресую сюди ще смазки, то він побігає. Тому знімаємо цей штуцер, дивимось, що у нас там. Оп. Те, що я й казав. Отака халепа. Чому так сталося, гадки не маю. Тепер потрібно це зняти. У мене екстрактора нема. Подивимось, що ми можемо зробити. Я так думаю, що ми вб'ємо сюди якусь викрутку та викрутимо. Нічого тут страшного немає. Так, ось що в мене вийшло. Убив я цю біту і пробуємо її звідси видалити. Все гарно пішло.
Так. Тепер її ще зняти потрібно. Є. Так, що, видаляємо також цей штуцер і будемо їх міняти два. Чому це виходить? Лопається фітінг. Насамперед це є перетяг. Коли дожимають до кінця і ще підкручують, то йде натяжне зусилля і його розриває. Шукаємо фітінги та ставимо на місце. Один фітінг я знайшов, ще одного в мене немає. Тому зараз дивимось, що у нас з цим. Він перетягнут не був. Тому я думаю, що ми сюди мотанемо фум і закрутимо його назад. Мотаємо плотненько. Щоб не вийшло його докручувати. Нічого тут страшного немає. Пробуємо руками. Затягуємо помірно, без перетягу, це важливо. Так, щоб краще пішло, є силиконове мастило. Майже від руки. Це відріжемо.
Залишаємо зазор пів міліметра. Що тут, що тут. Тут трошки дожимаємо. Все. Залишаємо зазор обов'язково. На теплове розширення, ну і так далі. Хто в темі, той розуміє. Так, ну що, не знаю, я виколупаю чийсь сальник, найду чи я голку. Сальник зняв такою штричкою, трошки підправив її. Так, ну що, мастило є. Мастило тут є. Він не сухий, але додамо. Крутиться туго, тому що вона густа і не шумить.
Надо ключ такого нема. Ключ тоже надо, чтобы тут лежал такой, что каретку.
Так, ну що, збираємо. Тепер центруємо вал. Так. Є. Так.
Я правильно сделала? Ну.
Так, що закручуємо?
Что
А я камері.
А?
Так, перевіряємо помпу. Воду я подавати не буду, бо немає. Беремо таку тоненьку тупу штричку і так, все чутно її. Все збираємо до кучі.
І віддаємо.